Вітаю вас! Сьогодні 30 жовтня, Київська область, місто Біла Церква. Готую шкілочку до викопування. Уже кожний саджанець пробіркований. Знімаю підв'язки. З 1 листопада починаю викопувати. Саджанці повизрівали добре, я переживав, звичайно, але, слава Богу, все нормально. Так виглядають ряди шкілки. Там далі також. Отак виглядає лоза. Обірву листочок, покажу вам без листя. Листя прибране. Як школка викопається, тут буде посаджений цибуля і часник. Цим листям я його накриваю і все, що потрібно вкрити листям, накриваю. Воно за зиму починає частково перегнивати, перепрівати. Потім я його закину в компостну яму. От, на об'єм в мене виходить десь пів куба. От, листя може трошки більше. І проливаю це, розводжу карбамід 1 кг на 10 літрів і літр на поливалку. І проливаю пошарово, коли закладаю компостну яму. От, препаратом Байкал М через місяць проливаю. Він недорогий, це десь 70 гривень. І використовую я його пів літра, 100 мл на поливалку на 10 літрів і 5 поливалок проливаю поверху. І зараз я вам покажу результат. Потім, коли я проводжу посадки саджанців будь-яких, то виноград чи то дерево, от, я на низ кидаю трьохрічний перегній, от, а наверх, де буде ближче до поверхні, закладаю компост. Він дуже добре перегниває, от, і я його вам зараз покажу. Отакий за рік оце листя. Дивіться, просто, просто чудовий і поживний субстрат для наших саджанців.
Тобто при посадці конкретно винограду я копаю яму 80 на 80, глибину 80, закладаю туди 3 відра перегною трьохрічного, потім 2-3 відра компосту, 300 грам фосфорних і 300 грам калійних добрив, переважно це я беру калій магнезія. От, це все з землею перемішується і на глибину розміщення кореневої системи, це тобто 30 см доверху, яма засипається 30-35 чистою землею, от, проливається, воно дає усадку, і у вас виходить при посадці саджанець ви садите на 25-30 см, і виходить, що у вас буде сантиметрів 10 чистої землі, куди зразу підуть корінчики. От, і <laughs> куди підуть корінчики, і у вас саджанець спочатку піде в свіжу земельку рости, а потім він дойде до компосту і до остальних добрив. І цієї закладки вам вистачить на 3 роки. От, в мене є відео, де я знімав про підготовку ями до посадки. Минулий чи позаминулий рік ви можете його знайти на моєму каналі. Сьогодні 1 листопада, шкілка викопана. Буду готувати ваші замовлення до відправлення. Зараз покажу вам саджанці, які мають кореневу систему. От кишмиш іриска. Дивіться, яка особливість сорту, дуже гарна коренева система, і вона, бачите, без мечкуватих корінчиків маленьких. А є саджанці, які мають багато корінчиків маленьких і мечкуватих. Це в нас спокуса. Що я ще достав? Тут купідон, мускат гурманний. Така коренева система. Ось вони в мене замочені. Покажу вам так, щоб не думали, що я навибирав. Ось дивіться, коренева система. І ось також саджанці. Дивіться, яка коренева система. І ще є саджанці.
Ось дивіться, які корені, вони сховані у водички. Все це зараз буде в прикоп. Хто в мене питав за солодкий світ, який має прирости, ось дивіться, оце ось солодкий світ. От показую вам корінь, бачите? От. Ще залишилось небагато саджанців. Прирости є різний, є. Ось я показую в довжину, бачите? Здалеку. Щось зрізав з більшими приростами, щось трошки вкорочував, щоб було зручніше. От. Також це вже з цих саджанців в мене немає. Це Джевелін. Покажу зараз. Ось Джевелін буду відправляти. Тут також гарні корені. От. Посилання на каталог є під кожним відео про виноград за 25 рік. Під даним відео буде також розміщено мій номер телефону контактний і буде розміщене посилання на каталог. Ви можете ознайомитися з переліком сортів, замовити, хто ще має бажання. Буду відправляти саджанці, хто, наприклад, замовить один саджанець. У мене там стоїть обмежена сума 200 гривень. Один саджанець я відправляю байдуже, хоч він і коштує 120 гривень, от це не є проблемою. Всім дякую за увагу. Всього найкращого вам, здоров'я, мирного неба і всіх благ. Всім дякую, до побачення.